На Житомирщині здавна жили багато поляків, тож у роки Другої світової війни, після визволення області від фашистів, саме тут формувалися частини першої армії війська польського. На Богунії в Баришівці шоста піхотна дивізія, в Коростишеві і Левкові п'ята, під Бердичевом перший польський танковий корпус. Разом з радянськими військами солдати з боями пішли на Ковель, Люблін, Варшаву і далі до Балтики. Багато людей тоді загинули, а ті, що вціліли, часто боялися про те згадувати, бо в радянські часи краще було не мати національності.
Że mówią, że cudów nie ma. To cud. Dlatego, że my nigdy nie myśleli, że będzie tutaj u nas w Wolnu i będziemy mieć sztandar polski, który teraz oddajemy do muzeum na schronienie.
Чудес на світі не буває, але це чудо, що маємо нині тут польський прапор та гідне пошанування.
Спілка ветеранів війська польського була організована на Житомирщині вже за незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді вона нараховувала триста сімдесят осіб, сьогодні є тільки п'ятдесят чотири. Тож, щоб не загубити пам'ять, цінні реліквії, виготовлений у Варшаві спеціально для цієї спілки прапор у національних кольорах Польщі та України з написом «За нашу і вашу свободу», військову медаль про меморіа та книгу про історію війська польського вирішили передати обласному краєзнавчому музею.
Через много лет, когда уже другие будут поколения, они подойдут, посмотрят и прочитают даже этот протокол, который в папочке вложен. Это будет для них интересно, кто будет интересоваться историей которой, войны, которая была в двадцатом веке.
Голова обласної ради подякував ветеранам війська польського за те, що бережуть пам'ять, і вручив голові ради ветеранів Зигмунту Венгловському подяку та іменний годинник. Посольство Республіки Польща в Києві та спілка ветеранів Польщі передали обласному музею цінні подарунки, пов'язані з історією війська польського.
Щоб і наші прийдешні покоління бачили, як два народи, великі два народи, польські, українські, разом здобували перемогу в роки Великої Вітчизняної війни.
Dzisiaj byliśmy świadkiem dużego wydarzenia, możemy powiedzieć śmiało historycznego wydarzenia, a tym wydarzeniem było przekazanie oficjalne sztandaru żytomierskiego.
Ми були свідками неабиякої події, що свідчить про визнання подвигу двох народів у війні і збереження пам'яті.
А потім бойові побратими, ветерани війська польського і радянської армії разом згадували пройдений шлях. Їм було про що поговорити.